Євген Корохов – це основний правий захисник сумчан. Ну і також не вистачає своєї команди тоді. Тож сьогодні він також вимушено цей матч пропускає. Будемо докладніше, звісно, про це говорити ще протягом нашого матчу, але сьогодні як цієї команди такий: номер 55 у воротах Антон Задерейко. І далі лінія захисників зліва направо. Четвертий номер Валентин Карішков, номер 19 Владислав Шкіндар. Ну і в тому матчі відзначилися забитими м'ячами Савін на 10-й хвилині і Євген Профатило на 90 плюс 1. Зараз удар по воротах, небезпечно, Богунов пробивав в дальній. Перебувають біля власних воріт. Йде навіс з правого флангу. Удар по воротах! І небезпека зараз була від Поділля. В принципі, здається, все контролював у цьому епізоді Олександр Литвиненко. В принципі, це був небезпечний момент і такий гарний удар вийшов. Другий поверх виграв в цьому моменті гравець Поділля. Зараз бачимо на повторі. Рябий зміщується в центр. Сам з м'ячем, бере гру на себе Рябий, відпасовує, гарна передача виходить. Шарай в штрафному майданчику падає, немає порушення правил, красномовний жест від Дмитра Осауленка, від головного арбітра нашого матчу. Ну і не згоден, звісно, Станіслав Шарай з таким рішенням арбітра. А отут зараз прикра помилка від Новотрясова. Наступає він на м'яч. І це дозволяє Поділлю вийти в атаку своєї команди. Ще одна прикрість, ще одна помилка. Двічі поспіль зараз бачимо, Новотрясов помиляється. І це дозволяє відкрити рахунок гравцям Поділля і Ярослав Квасов, гравців Вікторії. І, в принципі, був навіть час подумати, як краще цим м'ячем розпорядитися у штрафному майданчику Вікторії. І в підсумку він в близькій дуелі з Литвиненком розстріляв воротаря Вікторії і забив м'яч для своєї команди.
На 39-й хвилині м'яч у ворота команди «Вікторія» забиває номер 7 Ярослав Квасов.
От зараз на повторі ми бачимо цей момент. Спочатку Новотрясов там в центрі поля наступив на м'яч. Одразу декілька замін у складі господарів поля. Ну і давайте по порядку про все поговоримо. Срябий на лівому фланзі захисту. От зараз Савін, Антон Савін в атаці своєї команди. Савін йде на удар, пробиває Савін! І сейв! Який сейв зараз робить Олександр Литвиненко. В струнку витягується і витягує цей м'яч, парирує цей удар Відзначитися Савіну в другому матчі поспіль. Нагадаю, що в попередньому матчі Савін якраз забивав м'яч. Сьогодні він віддав вже гольову передачу. Ну от зараз теж небезпека від цього гравця. Ну, в принципі, завжди в кожному з матчів це той гравець Янова. Далі в центр Лебеденко. Лебеденко проходить передачу на Ульяну. Ульянов в штрафному майданчику і падає на газон. Проштовхував далі бігти його, але підсумку впав. Ну, бачимо, що в цьому епізоді арбітр не побачив ніякого порушення правил. Гра продовжується далі. Задарейко вибиває подалі від власних воріт. Зад Богунов. Богунов падає, і тут фол. Був фол, так, свистить арбітр. Все зараз по ділу. І ще й жовта картка, так буде, здається, для... Ні, зараз навіть так. Арбітр вільний удар призначає. Ульянов далеко вкидує. Євпак. Лебеденко пробиває, Сейтхалілов! І парирує цей удар в близькій дуелі. Яка нагода для того, щоб рахунок у матчі зрівняти. Зараз кутовий на користь Вікторії. Сейтхалілов на подачі. Йде подача. Фол. Ну, це все, як то кажуть, суб'єктивна думка. Кожен може по-різному. Зараз сейв від Задарейка знову рятує свою команду. Тепер вже після удару Максима Євпака. От знову ось це от гра Максима Євпака у штрафному майданчику суперника. Ось ці приховані удари в дотик без особливого замаху. От бачимо так боком він. Ну, а також, власне, усім причетним до розвитку футболу у Сумах за те, що люблять його та продовжують розвивати, не дивлячись ні на які загрози. Подяка їм за це усім. Зараз жовта картка, можливість пробиття. Шкіндар пробиває, Шкіндар і неточний удар. Рябий на Богунова обігрується Кравчук. Кравчук. Удар по воротах від Кравчука. Наважився на дальній удар. Десь метрів, напевно, що з 40 майже Юрій Кравчук. Матчі зіграно. Ульянов вперед. Рябий отримує м'яч в штрафному майданчику. Рябий на Сейтхалілова. Падає воротар Антон Задарейко. І Сейтхалілов отримує жовту картку за те, що вже по завершенні матчу пізніше ви зможете побачити коментарі обох тренерів обох команд. З останніх для Вікторії, для того, щоб загрожувати воротам суперника. Ну і немає цієї атаки. Лунає свисток про завершення нашого матчу, і завершується він перемогою команди Поділля Хмельницький з мінімальним рахунком 1-0.
Завершився матч між футбольним клубом «Вікторія Суми» та «Поділля Хмельницький». Рахунок 1-0.